Всім привіт! Така коробочка до мене приїхала з осіннім декором. І зараз разом з вами я його розпакую. До речі, раніше я не робила саме осінній декор, в основному це був зимній декор. На весну, на літо якось я не робила взагалі декору, а ось в цьому році захотілося мені зробити осінній декор. Я подивилася відео дівчат українських блогерів, надихнулася. І мені теж захотілося якось прикрасити свою оселю. Опа! <laughs> Класно! Це накладна, до речі, вони поклали. Замовляла я на пром точка ю а.
Вот это был
Магазин називається «Штучні квіти квіточки». А я ще подумала, чому, чому в мене такий, така маленька коробочка. Воно вони, вони так, напевно, склали. Так, дивимося, дивимося. Так, ось такі, ось такий букетик. Так, зараз я трошки зроблю. Я цю коробку спущу і буду доставати і вам показувати.
Листик остался.
Ось так я її поставлю. Наступна гілочка ось така червона. Так, оці, оці гілочки, вони найбільші. Зараз я їх дістану. Так, це потрійна гілочка. Ось така вона тут. А, тут, ага, тут навіть п'ять, п'ять гілочок на одній ніжці. Це треба обережно розправляти. Ось така гілочка. До речі, це я буду прикрашати камін. Відео вийде одразу за цим відео. Так, таких гілочок я замовила дві. Потім ось такі гілочки, жовтий з зеленим.
Надя.
Так, одну дістану, іншу вже потім буду діставати, щоб вам показати. Ось такі це листочки. Дуже гарні. Так, це в мене повторюється. Таких я замовляла три.
Ось такий пакетик наступний. Тут у мене калина. Це ось такий великий пучок. Буду його чіпляти і на декор, і на віночок. Це буде вже в наступному відео. Так. І залишилося в мене два пакетики ось такі.
Листик остался.
І тут в мене ось такі гарбузики. Помаранчевих я замовила чотири штуки. Зараз дістанемо, покажу вам ближче. Ось такий гарбузик.
Тут листик остался.
Так, тут написано було діаметр десять сантиметрів. Ось такий. І ще ось такі гарбузики.
І ви подивіться на цей гарний листик.
Так, дуже гарний листочок. Це, напевно, від гілочки однієї відірвався. Треба його от сюди прикріпити. А ну, підніми, будь ласка. Давай подивимося. Це десь тут. Десь тут він відірвався. Треба буде його поладити. Це ось такий гарбузик.
Настиглий гарбузик.
Ну, він не нестиглий, він просто такий зелено-жовтий. Ну, мабуть, колір переходить стиглий, не стиглий. Ось як вони виглядають разом. От ось такі гарбузики.
Ва.
І таких я замовила три штуки. А в наступному відео ми прикрасимо з вами камін, а також я зроблю декор на кухні.
Дякую за перегляд. Побачимося у, у другому відео. Па-па-па-па!